Фермерські війни в Новомиргородському районі поблизу села Панчеве підприємцю Анатолію Босько нанесли збитків на суму півмільйона гривень. 30 гектарів його соняшника залили гербіцидами із повітря. Власник посівів упевнений, це зробив фермер-конкурент. Правила агробізнесу на Кіровоградщині вивчав Ігор Токар.
Анатолій Босько щодня влаштовує ранкову пробіжку. Бігає він по 8 кілометрів біля полів, які орендує у місцевих жителів. Цього разу прокинувся раніше, ніж зазвичай, і вибіг о 4 ранку.
Біг біля цього поля, чую якийсь гул, дивлюсь в небо, дельтаплан. Не поняв. Моє поле мене бризкають. Я набрав сина. Дзвоню йому, кажу, а що це ви бризкаєте? Син каже, нічого. Я говорю, бистренько одівайся і приїжджай сюди.
Вже разом із сином, переслідуючи дельтаплан на автівці, фермери дістались до місця приземлення літального апарату.
Витяг я карту. На карті обведено. Моє поле соняшником 20 204 гектара і рядом ще одне поле з кукурудзи 120, 170 гектар. І вони мали бризнути і це поле, і те поле. Це хімія вся була з ними, все було приготовлено.
Не давши пілотам злетіти знов, пан Анатолій викликав міліцію. Дельтаплан разом із фургоном та хімікатами доставили до райвідділу. Техніку та ємкості із гербіцидами описали та опломбували. А за статтею «Умисне пошкодження майна» правоохоронці порушили кримінальну справу.
Дана подія занесена до єдиного реєстру досудових розслідувань та почато кримінальне провадження за статтею 194 Кримінального кодексу України.
Анатолій Босько розповідає, такого роду тиск на нього здійснюється не вперше. 5 років тому двоє невідомих молодиків зламали йому обидві ноги. Чоловік стверджує, тоді за ним постійно слідкувала чорна автівка. Цього ж разу в селі знову бачили цей автомобіль. З початку цього року йому вже двічі підпалювали техніку, а півтора місяці тому за ніч знищили кукурудзи майже на 200 тисяч гривень.
Трактор ночі заїхав з навісним оприскувателем, побризкали 15 гектарів кукурузи. Така кукуруза малася бути, маємо такі результати.
30 гектар соняшника, який встигли обробити дельтапланеристи, на вигляд майже не постраждав і залишається зеленим. Фермер каже, результат від оприскування буде видно тільки днів за 10. Зараз же похилились тільки окремі стеблини.
Соняшник тільки-тільки відцвів. В чому проблема? І яка була ціль їхнього бризкання? Оце насіння, в ньому час молочко, і воно просто-напросто висохне. І воно буде зовсім пусте. І це буде вже не насіння, а буде мусор.
Діями місцевих правоохоронців Анатолій Босько не задоволений, адже за інцидент п'ятирічної давнини та знищення майна нікого так і не покарали. Тому чоловік звернувся за допомогою і до прокуратури.
Хід досудового розслідування вказаному кримінальному провадженні прокуратурою взято області на контроль. Його обговорено стан досудового розслідування, обговорено на оперативній нараді прокуратури області. Провадження надано вказівку.
Всі ці випадки пан Анатолій пов'язує з тим, що він сплачує за пайову землю вдвічі більше, ніж його конкурент. А ще цього року у іншого фермера закінчується строк договору оренди із місцевими жителями. До Анатолія Боська має перейти значна кількість пайовиків. Ігор Токар, Микола Головко. День за днем.